Трошки хочу тут поділитися з вами своїм досвідом. Якщо ви маєте в господарстві гострого ножа, незалежно, фірменний він, не фірменний, звичайний, простий, куплений <clears throat> в дешевому маркеті за дешеві гроші. Якщо ви хочете, аби він був у вас гострий і менше тупився, не ріжте ніколи ножиком по стеклу, по кераміці, по любому іншому твердому предмету. Для цього є столовий ніж. Він спеціально для цього предназначений. В нього є пилочка, яка не боїться. А гострими ножами користуйтесь тільки на дерев'яній поверхні. І тоді вони вам будуть служити довго і приносити задоволення.